Заповіді. Людині не пишуть «не вбий», бо цей запис в людини є в серці. Для людини закон цей простий, і тому ти людиною звешся, бо людині не треба чуже, і батьків поважає людина, бо любов'ю людина живе. На землі людством зветься родина. Не зірвуться злостиві слова з вуст того, хто зоветься людина, бо душа світла вічно жива, і світлицею зветься хатина. Для людини не треба інструкцій, всі інструкції в серці людини. І немає таких інституцій, де в любові життя є доктрина. Не навчають людиною бути, бо людина не спеціальність. Тільки серцем людину відчути, інститут цей зветься реальність. Якщо зможеш цю суть осягнути, що ти є в цьому світі людина, не згубити себе, не забути, в мирі житиме людства родина.